Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги душову систему. Це стильне та функціональне рішення для сучасної ванної кімнати. Виготовлена із високоякісних матеріалів, таких як мідь та латунь, тому забезпечує тривалий термін служби та стійкість до корозії. Система оснащена термостатом, який підтримує постійну температуру води для комфортного прийняття душу. Крім того, має систему тропічного дощу, яка створює приємний масажний ефект. Змішувач для гарячої та холодної води гарантує швидке налаштування потрібного режиму, а його елегантний дизайн додає вишуканості вашому інтер'єру. Ідеально підходить для сучасного дому, де функціональність поєднується з естетикою.